Сьогодні ходила в школу англійської, думаю поновити свої заняття. Тут дві години заняття кожну суботу. Тому чоловік поки відпочиває, висипається після будних днів, я вирішила брати машину і все-таки вчитися. Бо англійська без неї ніяк, як не дивно. Це знаходиться в церкві Грейс, церква Грейс. Я вон припаркувалася і буду зараз їхати додому. Можливо, ще кудись заїду. Мені потрібні коробки, тому, напевно, заїду в Walmart. Ой, люблю сама. Так добре, як ніхто не відволікає, немає ніяких перепон, поміг справа, зліва і ззаді. Так що все буде добре. Звісно, я ж забулася <laughs> свій гаманець. Добре, що я знайшла п'ять доларів в машині. Так що куплю чотири коробки. Я не знаю, якщо мене спинять, а в мене нема прав з собою, це теж не дуже добре. Тому йдемо у канцелярський відділ, візьму хоча б коробки, що я дурно сюди так довго їхала. <laughs> Ось вони мої. дев'яносто вісім центів. Вони мене виручають. Якраз підходять для адвент-календарів. Візьму чотири штучки, бо там ще будуть якісь податки, то, напевно, не влізу в п'ятірочку. Ех. Ще все-таки вирішила наміряти якісь штані. Хочу собі щось зручне, бо маю лише джинси. Щось зручне і нормальне. Спочатку завжди провіряю оцей кліренс. Якщо вже тут нічого не буде, то буду шукати за повну ціну. Ну що, як вам джинси? Широкі такі. Хм. Непривичні для мене, але цікаві. Так, лот номер два. Кожа молодого дермантина. Типу строгі, з кишеньками, як я люблю. Якісь коротковаті, чи це так треба, я не можу поняти. Ну, такі інтересні. І лот номер три, точно такі самі. Зелені. Не знаю, чи вони зручні будуть, але ніби приємні. Вийшли трошки прогулятися. Йдемо в парк. Ось це бурмило. По гороскопу рак вилізло свої ракушки і бурмоче, що йому вже щось не подобається. Ми ще тільки дійшли, не дійшли ще до майданчика, а йому вже щось не подобається.
І в мене, до речі, випав зуб.
Катя довольна, бо в неї нарешті випав зуб. Вона знає, що вона получить від феї сьогодні грошенятка, то вона задоволена. А ми йдемо на майданчик, хоч трошки, на свіже повітря.
Ось так виглядає парк, такий тенісний майданчик, можна зі своїм прийти, баскетбольний майданчик, футбольний навіть щось стараються зробити, да, міні-футбол. І сам майданчик там дерев'яний, зараз підійдемо ближче.
Підсунути, мам. Може підсунути. Я зараз. Мама, покажи на відео.
Такий акуратненький парк. Тут навіть знімають павільйони собі і святкують день народження. Все чистенько, все є, навіть он туалет. Завжди в парках є туалет. Це чудово, тому що це зручно. Ось другий день народження святкують. На свіжому повітрі.
Все.
Яка проста штука, <laughs> але скільки радості. <laughs> Просто крутишся, але скільки задоволення. Там справа є дірочка. На праву ногу є дірочка.
Мама, я зараз вилізу сюди.
Зараз Костянтин перший їде.
Я перший.
З'їжджай, диви, як тут високо. Ні-ні-ні, не сюди, а з'їжджай з гірки. Давай з'їжджай. Ні, я кажу, з'їжджай з гірки. Давай з'їжджай. Ти що, вона втіче.
Я піду поп'ю води.
І білочки мирно вживаються з іншими відвідувачами парку.
І водички можна попити, да, Костя? Напився? Ну покажи, як ти п'єш воду.
На.
Покажи.
На. На.
Ану.
Покажу.
Покажи, покажи. Натискати треба, да? І фонтанчик такий, да? Холодненька, хороша.
Дай мені ще.
А дивіться, он їде. Ice cream їде ондо. І грає музику.
Я хочу морозиво, візьми морозиво.
Така ще є бібліотека. По правилах ти можеш сюди щось покласти і взяти взамін теж щось почитати. Бачите, дивіться, яка всяка всячина тут є цікава. О, диви, Кості.
Угу.
Ух ти, диви, які ведмедики.
А ти, ти мою шапку взяла?
Класно. Тож ми набрали книжок безкоштовно, Костя комікса про Спайдермена. І Катя теж свого леопарда улюбленого. Наступний раз прийдемо своїми книжками і покладемо туди щось взамін. Да?
Ось таке можна купити.
Ну, звісно, все можна купити. PlayStation. М. Добре, коли я за кермом, а чоловік заправляє машину. <laughs> Заїхали на Costco. Тут у нас є е, карточка, і ми маємо хорошу ціну на бензин. Тут він називається газ, як не цікаво. Бензин, газолін. М.
А я знайшла йшла п'ять слів, диви.
Цілий банкомат на заправці. Приїхали в Costco. Будемо зараз закуплятися. Яку красу знайшла за тринадцять доларів халат такий класний. Думаю, що я візьму собі емочку. Ось цей дуже такий цікавий. Але є тільки ікс ель. Візьму собі такий фіолетовий. Так, Костянтину знайшли прикольну курточку п'ятнадцять доларів. Ще й він любить людину-паук. Так, ну не курточка, а більше кофта, але дуже тепленька і зручна, да, Костя? Диви, тобі сьогодні під спайдермена. Класно, така мені подобається. Да? Берем? Все, беремо таку величезну пачку фісташок. О!
Там де оце
Типу натуральні чіпаси. Та-дам! Ой, колись була студенткою, шукала ось такі кедрові горіхи. Це просто скарб для суглобів. Спробуємо, які вони тут. Сік беремо. Натуральний.
Да.
десять, одинадцять доларів. Камбуча, любимо таку штуку.
Органік.
Дуже гарний напій. З чайного гриба. З імбирем. І йогурти в стіках беремо дітям. Те, що треба на перекус. Ще ось таку штуку для машини взяли. Компресор і все, що потрібно. Десь приблизно тридцять доларів. Вже треба брати ось цей набір. Випив і закусив. Шоколадні бутилочки з всякими спиртними напоями.
Дай покладу. А всі люди без носа.
Ха-ха. Візьмем. Сосиски беремо костковські. Дуже добрезні. А що, вони так йдуть трьома пачками?
Ну, це не це ж менше.
А, так, беремо ще креветки. Поки маємо безкоштовні гроші, да, як це, Юра? Безкоштовні гроші. Будемо смакувати, дам. Також беремо нагетси курячі. Пачечку. В'язала, але ніколи не пробувала Dragon Fruit. Попробуємо сік. Хм. вісім доларів. Я в цей холодильник не заходжу, там дуже холодно. Юра пішов за яйцями і за молочком.
Оця. Я зробила, щоб він тато сюди яйця поклав, а ти взяв і посунув це.
О, а діти мерзнуть. А я казала, беріть кофти.
Там ще холодніше, ніж на цих, на фруктах.
Ага.
Холодильнику.
Знайшли якісь новенькі вафельки, попробуємо.
А подивися, що тут треба.
На лосось така ціна, тому беремо обов'язково. Я люблю ось такі помідорки. І діти їх люблять. Взяв собі в жменю і жуєш. Така гарна пачечка п'ять вісімдесят дев'ять. Знайшов картоплю?
Може, дикого взяти?
Знайшов картоплю? Покажи. Ого, куди ти ми її вмістимо?
Не знаю.
Також така ціна за огірок. Тут огірок по три штучки в пачці. Берем.
Хочеш?
Також діти захотіли ще Хлібних паличок і водички. Долар сорок дев'ять і шістдесят дев'ять центів. Чекаємо в черзі, поки нам тут видадуть. В Costco є багато цікавих дешевих продуктів. Ось тут з їхнього виробництва особливо популярна це ось е, хот-дог із безлімітною водою. Ти сам собі ось там набираєш, скільки хочеш. А тут тобі просто видають сам хот-дог і просто пустий стакан. Ось це за долар п'ятдесят найпопулярніше. Піцу ми також брали. Дуже смачна і велика, дуже можна наїстися нею. Сьогодні спробуємо ось ці палички. А ще у нас з'явилась така ніндзя. Називається це Air Fryer. Тобто, щоб готувати і смажити без олії, як то кажуть, на повітрі. Ось сюди завантажуєш їжу, яку тобі потрібно приготувати. І тут є кілька підказок, як це робити. Я, наприклад, зараз роблю заморожену картоплю фрі. Тут написано поставити на двадцять три хвилини і через десять хвилин перевернути. Зараз буде тринадцять, і я подивлюся, там вона вже буде напівготова. Трішки її порухаю і знов запхаю на тринадцять хвилин. Ух! Ось така це вона вже зараз. Трошки її, там кажуть, о, кудись поїхала. Підрухати, не знаю. Щось не хочеться її рухати, ламати. Побачу. Може, я її багато її насипала сюди. Ну, написано пів кілограма можна зараз, щоб хорошо обсмажилось. Ладно, не буду чіпати. Ніби не пристала, запихаємо назад. І знову. О, все, дує далі. А, має бути щось смачненьке.